Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я і сили всім я. Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час починати. Шишки ми візьмемо, на зарядку всі підемо. Я пропоную вам перетворитися на лісових звірят. Лисичок, їжачків, білочок, зайчиків. Назбираємо шишки та виконаємо казкову зарядку.
Комплекс вправ «Звірята на зарядці». Перша вправа – зірвемо шишки. Ноги ставимо разом, ручки з шишками опускаємо вниз. Раз. Руки з шишками піднімаємо через сторони вгору. Два. Стати на носочки, потягнутися вверх, подивитися на шишки. Три. Опуститися, подивитися прямо. Чотири. Руки шишками опустити через сторони вниз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправу виконуємо 8-10 разів. Вправа «Заховай шишки». Ноги ставимо на ширині плечей. Руки шишками ховаємо за спину. Раз. Одну руку шишкою витягнути вперед. Два. Другу руку шишкою витягнути вперед. Три. Сховати одну руку за спину. Чотири. Сховати іншу руку за спину. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправу виконуємо 8-10 разів. Вправа «Збери шишки». Ноги ставимо на ширині плечей, руки шишками тримаємо у зігнутих руках перед собою. Раз. Нахилити тулуб вперед, покласти шишки перед собою на підлогу. Два. Стати рівно. Руки поставити на пояс. Три. Знову нахилитися вперед, взяти шишки в руки. Чотири. Стати рівно. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу виконуємо 8-10 разів. Вправа «Покажи свої шишки». Ноги ставимо на ширині плечей, руки шишками ховаємо за спину. Раз. Повернути тулуб в праву сторону. Два. Руки шишками витягнути вперед. Три. Руки шишками заховати за спину. Чотири. Стати рівно. Те ж саме робимо в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправу виконуємо 8-10 разів. Пограємо з шишками. Ніжки ставимо на вузьку доріжку, ручки з шишками тримаємо у зігнутих руках перед собою.
Раз. Присіли. Ручки шишками витягнули вперед перед собою. Два. Встали. Три, чотири. Робимо те ж саме. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправу робимо 8-10 разів. Вправа танок з шишками. Ніжки ставимо разом, ручки шишками тримаємо перед собою. Виконуємо стрибки на місці в чергуванні з ходьбою на місці. Виконуємо 8 стрибків на місці в чергуванні з ходьбою на місці 8 разів.
Погралися шишками звірята, а тепер пропоную вам виконати таку вправу. Ходьба по мотузці прямо та зигзагом.
Спочатку виконуємо ходьбу по мотузці прямо, приставляючи п'яту до носка ніжки. Ручки тримаємо на поясі. Спочатку в одну сторону, потім так само в іншу сторону. Потім виконуємо ходьбу по мотузці зигзагоподібним способом, так само приставляючи п'яту до носка ніжки, тримаючи руки на поясі. Так само в одну сторону, потім в іншу сторону. Виконуючи цю вправу вдома, мотузку ми можемо замінити звичайним шнурком або скакалкою.